Небезпека цього захворювання в тому, що несе людина значні економічні втрати, тому що захворювання – це стовідсоткова летальність свинопоголів'я. Для країни це значні економічні збитки. І якщо країна, визнається територія країни, определений є відсоток, її можуть визнати також небезпечною, буде на три роки заборонено експорт продукції сільського господарства та кормів, а це зерно, на, в інші країни. Всі заходи, які відповідно до чинного законодавства виконуються, встановлені терміни. Ми сподіваємося, що найближчим часом, принаймні під час карантину, ми вирішимо всі питання по ліквідації даного захворювання і недопущення на території міста Херсоні. Зона – це джерело захворювання. Визначається воно в залежності від епізоотичного розслідування, його радіус, там, де тварини ізимаються, випалюються, спалюються корми, спалюється все, що можна спалити, скажімо так, те, що а, має, скажімо так, споруди дерев'яні. Ретельна дезінфекція, дератизація, дезінсекція даних приміщень і територій, зона захисту. В нас визнано, принаймні по Цюрупинському району, по випадку в Цюрупинському районі, три кілометри. Там йде спостереження за поголів'ям, свинопоголів'ям, там закриті ринки, постачання свинини йде виключно через торгівельну мережу, забороняється обіг свинопоголів'я всього з даної зони, іде ретельний клінічний огляд, а через сорок днів, якщо дай Боже, що все буде добре, воно підлягає забою, дане поголів'я, на переробних підприємствах з подальшою промпереробкою. стовідсоткова летальність, тому він небезпечний виключно для свиней. Вірус цей не позначається на здоров'ї людини, є безпечним для людини і не впливає навіть на якість м'яса. Перше, на що треба звернути увагу людям, які отримують свиней, це взагалі на стан тварини. Якщо будь-яке є занепокоєння, чи підвищена температура, отказ від корму, якщо пригнічена тварина, треба терміново, невідкладно звертатись до лікаря ветеринарної медицини.